Бориспільська ЗОШ №5 отримала ім'я сучасного героя України Костянтина Могилка. Відповідне рішення прийняли депутати на засіданні сесії міської ради від 2 вересня 2014 року. Герой України Костянтин Могилко – льотчик першого класу, командир екіпажу літака-розвідника Ан-30Б, полковник Збройних сил України, який загинув 6 червня в небі над Слов'янськом.
І я переконана, що, виконавши до кінця свій військовий обов'язок, виконавши до кінця свій громадянський обов'язок, наші земляки зробили все належне для того, щоб не тільки зберегти мирних жителів Слов'янська, для того, щоб зберегти мир у нашому місті, для того, щоб утвердився мир у нашій усій неподільній цілісній Україні. Слава героям!
Збитий літак, яким керував Костянтин Могилко, входив до Бориспільської 15-ї авіаційно-транспортної бригади в ескадрильї «Блакитна стежа». Працював по програмі «Відкрите небо». 36-річний льотчик-патріот був командиром екіпажу судна і ціною власного життя відвів палаючу машину від житлових масивів. Урочиста церемонія присвоєння імені героя відбулася у навчальному закладі 4 грудня.
Шановні учні, учителі, дорогі гості, сьогодні в нас знаменна подія. Подія, яка відноситься не тільки до нашої школи, а взагалі до всього міста. Тому що сьогодні нашій школі присвоєно ім'я легендарної людини, Героя України Костянтина Могилка. Через декілька хвилин ми відкриємо цю табличку, і наша школа носитиме іншу назву. В своїх зошитах, щоденниках ви будете підписувати, що школа імені Костянтина Могилка. Я сьогодні від імені всіх учнів, всього педагогічного колективу хочу сказати, що ми дійсно будемо намагатися бути гідними цього високого звання.
Після офіційної частини церемонії гостей заходу запросили до зали, де відтепер є стіна пам'яті славнозвісного екіпажу Ан-30. Окрім того, учні школи підготували урок пам'яті на честь загиблих членів екіпажу, які врятували мирних жителів від неминучої смерті.
Весна переходить у літо. Чи й справді весна була?
Весна недолюблена квітами, коли стрілянина війна.
Я, ваша ненька Україна, палаю вогнем. Весняно-літнє сонце розгнівалося на мене. Ні. Я починаю розуміти. Це війна. Війна, яка неочікувано прийшла до нас зі сходу. Врятуйте мій народ. Європа, допоможи! Невже ти не бачиш, невже ти не чуєш? Як горять серця патріотів, палають їх нині душі.
Та Європа мовчала. Одним із перших почав умиватися сльозами Бориспіль.
У небі полет вас пам'ять розбудить. У темне небо, у руках закритих труна, до світу кращого і сльози матерів, дітей, дружин. У вічність полинули пілоти блакитної стежини.
Підполковник Костянтин Могилко. Капітан Павло Дришлюк. Майор Сергій Камінський. Прапорщик Володимир Момот. Прапорщик Олексій Потапенко.
Мне кажется порой, что солдат.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може й дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі твоїм.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона
Як і ти
була в мене.
Серед запрошених гостей також були присутні і товариші по службі загиблих членів екіпажу. Важко передати почуття втрати та висловити емоції, але головне, на чому наголосив заступник командира військової частини підполковник Олександр Голуб – людина жива, допоки її пам'ятають.
Шановні учні, колектив педагогічний, шановна громада, ми і вся держава, і ви в тому числі, на даний час переосмислюємо те, що відбувається в країні, переоцінюємо свої якісь там почуття, цінності. В цей нелегкий час єдине, що ви можете зробити як учні, це бути достойні пам'яті наших хлопців, які загинули. Вони загинули за державу. Вони загинули за вас, за нас. Головне бути достойним їх, вчитись добре. Людина жива, поки її пам'ятають. Так що не забудемо наших героїв. Костю Могилка, Пашу Дришлюка, Сережку Каменського, Льошу Потапенка, Володю Момота. Вони загинули, віддавши саме цінне, що у них було, це своє життя. І ми зараз, знаєте, по-другому відносимося до свого військового обов'язку, ви до свого. Такі слова, вроді прості, да, як держава, там, патріотизм, вони набувають нового сенсу, нового, як кажуть, смислу життя.
Тому будемо пам'ятати хлопців, будемо їх достойні. Дякую.
Ненаграні емоції школярів, сльози на очах та смуток у серці. І попри свій юний вік, учні чудово розуміють складність подій в державі та ті подвиги, на які зараз йдуть українські солдати на сході країни.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».